Псалом 43. Обстань за мною, Боже, розсуди мою справу проти нечестивого народу, від чоловіка лукавого й несправедливого мене визволь. Бо Ти, Боже, моя твердиня, чому мене відкинув? Чому смутний ходжу я, ворогом прибитий? Пошли світло Твоє і Твою правду, вони нехай мене ведуть і заберуть на святу гору Твою й до Твоїх наметів. І я прийду до жертовника Бога, до Бога радости й веселости моєї, і прославлятиму Тебе на гуслах, Боже, мій Боже. Чом побиваєшся, душе моя, і тривожишся в мені? Надійсь на Бога, бо я ще буду Його прославляти, Спасителя обличчя мого і мого Бога.